I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being
H два O. Просто додай води.
'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Then they'll see I've got the power if I just believe.
У ролях Каріба Хейн, Клер Холт, Фібі Тонкін
The world's my oyster. I'm the
та Ангус Макларен.
ordinary girl.
Hello?
Привіт. Привіт, Емо. Завжди Рікі на другій лінії.
So?
Ну, у нас ювілей. Так, завтра рік, як ми русалки.
Я думала, довше.
Та годі, це був найкращий рік нашого життя.
Найдивніший, я б сказала.
Я подумала, що треба це відсвяткувати. Тільки втрьох. Прекрасно. Чудово. Я все організую, довіртеся мені.
А дурнуваті ковпачки не змусиш надягати?
Я ж сказала, довіртеся мені.
Так.
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф.
Дивись і плач, Нейт. Тобі кінець. Так. Моліться на Зейна. Зейн, ти не міг би не кричати? Міг би, та важко мовчати, якщо ти не переможний.
Та бий уже.
Кортить програти. То як тобі? Усе гаразд?
Усе.
Іди попроси вибачення. Охолонь, це ж бар із соками. Облитися професійний ризик. Облиш її, з нею все гаразд. Зейн, вона засмутилася. Забери руки. Емо, все гаразд?
Я в нормі.
Упевнена?
Так, упевнена. Не переймайся, залиш мене.
Теж мені трохи соку на неї розлив. Дай мені дріб'язок на більярд. Слухай, я попереджаю. Облиш, я ж відвідувач і не збираюся чекати через незграбність офіціантки. Що ж, думаю, тобі краще буде піти. Ти мене виганяєш? Я прошу тебе вийти геть. То таки виганяєш? Так, геть. Зараз.
Я подумав, може, підемо кудись завтра ввечері? Може, в кіно? Що скажеш?
Що таке?
Нічого. Все класно.
Тобто усе гаразд, так?
А вже ж. Та зазвичай я все організовую.
Пробач, я...
Ні, ні. Мені подобається. Ти щасливий?
Так. Дуже.
Чого знітився?
Здоровань Еш вигнав мене.
Що?
Це через ситуацію із Емою. Вона промокла, втекла у підсобку. Нічого страшного. Я переконався, що з нею все гаразд, а він мене викинув. Ідеш?
Ні, наздожену пізніше.
Ціла?
Так, ціла.
Ходи, поговоримо.
Він мене облив, я ледь не...
Ти розумієш, що Еш вигнав Зейна?
Так. Це справедливо. Він винен.
Чекай. Він сказав, що хотів допомогти.
Допомогти? А вже ж, він знав, що зі мною буде, то йому було байдуже.
Він не це сказав.
А ти не вір усьому, що каже Зейн. Я чула його.
Тобто він бреше.
Дозволь мені подумати. Так.
Привіт.
Привіт. Знаєш, завтра у нас буде річниця. Як русалок.
Вітаю.
Ми збираємося святкувати. Тільки ми втрьох. У мене. Тебе теж запрошено. Ти маєш прийти.
Так, так, буде чудово. Тобі допомогти?
А вже ж. Ходімо, розповімо Емі і Рікі.
У цьому ти вся. Ти ніколи не довіряла Зейнові, ти не дала йому шансу.
О, то я винна.
Може, й ти. Може, це ти мала бути обережнішою.
Що тут у вас?
Зейна вигнали з бару. Запитай у Емми.
Гей, не звалюй все на мене. То була помилка Зейна, не моя. Гаразд. Хай там що, ми розберемося. Я маю новини. Льюіс запропонував мені допомогу з підготовкою вечірки. Хіба не чудово? Ні?
Я не піду з нею.
А я з нею.
Ми повинні розібратися.
Гаразд. Що робитимемо зі всезнайкою Емою?
Рікі, ви повинні прислухатися одна до одної.
Так, вона не права.
Вона не зовсім не права, а ти не зовсім права. Ти ж знаєш, іноді Зейн...
То ти на її боці.
Я ні на чиєму боці.
А може, цього разу таки обереш?
Поговорила з нею? Так. Вона досі впирається. Емо, ви обидві впираєтесь. Ми маємо поговорити. Ми вже поговорили. Вона мене не чує. Еш не зробив нічого поганого. Ти погоджуєшся зі мною? Я нічого не кажу. А може, цього разу таки скажеш?
Клео, до свята я все організував. Замовив світло, аудіосистему.
Це чудово, Льюісе. Дивись, це свято.
Клео, можна із тобою поговорити? Збираєшся влаштувати тут вечірку?
Збирайся, маленько.
Не вийде, Клео. Я зараз працюю в нічну зміну. І йтиму спати, коли ви будете повертатися зі школи. Я повинен спати, Клео. Жодних вечірок.
Гаразд. Влаштуємо її в іншому місці.
Знаю, трохи запізно, та ми можемо знайти інше місце.
Це не має значення. Усе йде не так, Льюісе. Ема і Рікі досі сваряться.
Ви розберетеся з усім.
Я так не думаю. Тобто, Ема і Рікі постійно сперечаються, а я між двох вогнів. А цього разу...
Що цього разу?
Цього разу все серйозно. Дивись. От якби ми не були русалками, ми б не стали друзями. Може, ця вечірка і не потрібна.
Все зовсім не так. Ви неймовірні, ви щирі подруги. І те, що ви русалки, не має значення.
Справді?
Справді.
Дякую, Льюісе. Ти найкращий.
Гаразд, підводься, не здавайся, зателефонуй їм, збери їх.
Так.
На нейтральній території.
Привіт, Клео.
Привіт, Рікі. І Зейн.
Рікі сказала, ти кликала?
Ну так, але тільки Рікі.
Можемо говорити разом із ним.
Насправді не можемо, бо що він тут робить?
Це що?
Я хотіла, щоб ви обидві прийшли поговорити. Я вважала, ми все вирішимо. Та ви не мали приводити своїх хлопців. Але Еш не зробив нічого поганого.
Просто як Зейн.
Ні, зробив, тому я й вигнав його. Я тебе благаю. Та ну. Я й раніше таких бачив. Яких? Гучних. Що жадають уваги. Ти ніколи в житті ніде не працював. Ти нещастя. Нещастя? Гаразд. А так?
Зупиніться! Зупиніться! Це не допоможе. Ідіть геть, обидва. Чому ви посварилися через сутички між хлопцями? Це не моя провина.
Отже, я.
Бачите, знову. Це ж наша річниця. Це особлива подія. Ми маємо святкувати разом.
Клео, я не розумію, як тепер святкувати.
Не хочу цього чути. Батько не дозволяє мені святкувати вдома, тож я подумала про острів Мако. Та годі вам, це важливо. Ми ж подруги, так? Ну, ваша подруга просить вас прийти. О четвертій годині. Будь ласка. Я згодна.
Піду.
Я дуже ціную це, Льюісе.
Та нічого, радий допомогти. Завжди радий. Тобі сподобається свято. Розхитаємо цей острів.
Дякую. Ти молодчина. Ну, побачимося на місці.
Добре, я буду там.
Льюіс? Що це? Плануєш вечірку чи що?
Так, щось таке.
Ти ж не забув про вечір?
Вечір? Звісно ж ні. Я лише допоможу другові і повернуся. Як я міг забути про власні плани? Чи ти вважаєш, я якийсь забудькуватий хлопчина? Чи щось таке?
Я тільки перевірила. Побачимося.
Я швидко.
Тобі тут не раді, але я тут. Що робитимеш? Досить викликати поліцію. Хочеш, викликай. А я розважуся, поки вони не приїхали. Знаєш, Зейн, усі ці розмови, розмахування києм, дурниці. То ти так вважаєш? Від цього ти не станеш кращим гравцем. Думаєш, можеш мене обіграти? Легко. Ну що ж, здоровило? Ти сам цього захотів. Одна гра. Виграю я, я залишаюся. А якщо ти, я йду. Тобі вже заборонено. І нічого обговорювати. Еге ж, я так і думав. Пусті балачки. Що, програти боїшся? Гаразд, базікало. Почнімо.
Що відбувається?
Це тільки дружня суперечка. Або не дуже дружня. Так? Так.
Ого. Льюісе, дякую. Тут чудово. А навіщо ноутбук?
А це сюрприз. Треба дочекатися Ему і Рікі.
Що ж, усе приголомшливо. Дякую, Льюісе. Їм тут сподобається.
Так. То коли вони будуть?
Скоро. Уперед, Еш, ти зможеш.
Ти серйозно вважаєш, що він виграє? Ти порвеш його, Зейн.
Не обов'язково його хвалити, Рікі, він сам це зробить. Та бий уже. Скільки чекати? І хто чемпіон?
Ти, Зейн.
Досі сподівайся? Безперечно. Ти не залишив собі місця ці дві кулі не забити. Дивись і вчись, Еш. Дивись і вчись. О, вибач. То я маю цього вчитися? Тобі пощастило, Еш. Це випадковість. Ти перемістив кулю. Я не чіпав її. За це тобі штраф, у мене два удари. Що? Припини вигадувати правила і бий по кулі.
Зейн не зміг втриматися, так?
Він нічого не робив.
А вже ж.
Котра година?
За тридцять хвилин п'ята. Коли вони мають бути? Давно, мабуть. А вже трохи запізно. Вважаєш, вони скоро?
А що? У тебе якісь плани?
Так, побачення із Шарлоттою. Пробач, я з нею домовився. До того ж, це ваше свято.
Так, звісно. Усе нормально. Іди. Я впораюсь.
Упевнена? Усе буде гаразд?
Так. Не переймайся через мене.
Добре. До зустрічі.
Готовий програти, Зейн? Кажи далі, Еш. Знаєш, без тебе тут буде просто чудово. І повітря стане набагато чистішим. Готовий піти? Що таке? Надто спекотно для тебе? Оце так ганьба. Емо, перевір, чи працює кондиціонер.
Я знаю, що це ти.
Я?
Що це? Це не рахується. Це був удар.
Ти махлюєш.
Це ти почала.
Я це і закінчу.
Ви що, з глузду з'їхали? Що ви робите? Ви не маєте десь бути?
Вибач, Льюісе.
Ми просто...
Забули, знаю. Покваптеся. Вона вас зачекалася.
Ти йдеш?
Ні, інші плани.
It was only just the other day, and all this felt so real, like nothing could go wrong. It was like a never-ending dream, nothing ever For so long, but now you've gone away, and I've tried turning the page, and it's just not the same. But I'm breathing in and I'm breathing out. I'm wide awake, but I can't hear a sound. Though I'm breathing in, I can't think about another you, another me, another now. Another you, another me, another now.
Де дівчата? Не уявляю. То може, вже досить. Мені це вже набридло. А тобі? Ще пак. По соку? А вже ж. Але не за рахунок закладу. Що будеш?
Привіт. Я спізнився.
Та, власне, так. Фільм почався півгодини тому. Я вже розхвилювалася.
Пробач, треба було зателефонувати. Та не переймайся, я усе владнав.
Що це?
Твоя улюблена їжа, як на замовлення. А після вечері подивимося твій улюблений фільм «Сніданок у Тіффані».
Серйозно?
Так. Я знаю, ти його сто разів бачила, але...
Це ідеально.
Її немає.
Запізнилися.
Ого. Вона доклала багато зусиль.
Ми маємо знайти її.
Так.
Рікі, я хотіла сказати, мені дуже шкода.
Мені теж. Я можу бути упертою.
Так, можеш. Я теж буваю досить упертою. Навіть більше за тебе.
Так і є.
Де вона поділася? Я тут. А як же Еш і Зейн? Забудь про них.
Так, вони ж хлопці. Симпатичні, але нерозумні й запальні хлопці.
Нам дуже прикро, Клео.
Це востаннє.
До наступного разу. Більше не буде.
Твоя правда. Хлопці це добре, але ви, дівчата, набагато важливіші. Пробачиш?
Будь ласка. Можливо. Чудово. То що, почнімо вечірку? Заждіть.
I know yesterday is gone, and I'm thinking about tomorrow. How will I be? And nobody knows where we might be.
Невже тільки рік?
Я думала довше.
Найкращий рік нашого життя.
Our destiny, our destiny. I've been waiting for shine on me. We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go, but all I want is just to live amongst the H two O. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land above me. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl.